Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас відео, як ви зрозуміли, необичне. Воно для нас по-особливому святкове, радісне, в честь дня народження нашої донечки. Сьогодні хочу розказати вам історію народження нашої донечки. Для кожної сім'ї народження дитинки – це особливо радісна подія. Проте наша історія є дещо незвичайна. На початку нашого сімейного шляху, коли ми лише одружилися, ми навіть не здогадувалися, через що нам доведеться пройти. Наша Катеринка є для нас особливим подарунком від Бога, великим благословінням для нас. Десять років ми чекали на неї. На протязі десять років ми дуже багато молилися, ми лікувалися, а результату не було. І було періодами, що ми зневірялися, ми опускалися в нас руки. І казалося, що то для нас просто, просто нереально, просто неможливо. Навіть самі лікарі нам казали, дивлячись на наш діагноз поставлений, що медицина в нашому випадку просто безсильна. В житті в нас є речі, на які ми можемо повпливати, а є такі речі, в яких ми просто безсильні. І навіть здаються нам неможливі. Та варто пам'ятати одне, що для Бога немає нічого неможливого. І там, де людина може ставити крапку, Бог з легкістю може продовжити свою історію. Так і в нашому житті. Ми вже ставили крапку, але Бог нам подарував неможливе. В Біблії написано, що діти – це подарунок від Бога. Але, на превеликий жаль, не всі відносяться до дітей як до Божого подарунка. Ми по-особливому зрозуміли, що Катеринка – це є Божий подарунок. Подарунок, який змінив наше життя на до та після. З появою нашої донечки наше життя наповнилось радістю та щастям. Вона для нас є великим позитивчиком. І якщо чесно признатися, якби не моя Катеринка, я би, може, ніколи не наважилась створити свій власний канал. А саме завдячуючи їй, маминій помічниці, я відкрила свій канал та веду його на Ютубі.
Сьогодні я ділюся своєю історією з вами для того, щоб вона могла вас в чомусь змотивувати. В кожного свої проблеми, в кожного свої труднощі в житті. А може, хтось проходить таке ж саме випробування, як і наша сім'я. Пам'ятайте одне, що для Бога немає нічого неможливого. І Бог не остання надія, а ЄДИНА. І коли у вас опускаються руки, коли ви, може, зневіряєтесь, в молитві просто зверніться до Нього. І Бог обов'язково почує вас і прийде вам на допомогу.
Іду я долом смерті, всюди за тобою, о, не дай померти з ворогом двобою, вірному бути.
Всім гарно дякую, хто сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця. Бажаю всім вам рясних Божих благословінь, мирного неба і до нових наступних зустрічей. З вами були Мальвіна і Катеринка.
Хай не переможе.